Так, та що, нехило ми з індусом познайомились. Коротше, вириваю оце, вириваю. Зараз форсуночки у нас взагалі не такі, як стандартні в нас ідуть по Євро чотири. На навантажувачах взагалі інші. Коротше, тут теж ось насосик стоїть. Коротше, прийшлося зняти впускний колектор. Зараз ми це все заткнемо. А то таке, ну там щось, походу, масличку бере або вже пильнички, хоча, хоча чи сальнички клапанів. Хоча тут тисяча шістсот. Це, коротше, дубаєць, хлопці, щоб ви розуміли, фільтр. Е, Коротше, в Дубаях більше фільтрів паливних, чим е, в- у- на заводі в J C B. І тридцять один в Майамі. Коротше, не густо. Не в Україні трошки є. То таке, коротше, вириваємо. Рвало в нас обратку. Коротше, зривало обратку, вже що я тільки не робив, куча вже маніпуляцій зробив, ніфіга, рве і все. Іменно обратку. Іменно на форсунках зриває так, як там не повинно. Візуально з форсунок відносно небагато обратки, але зривало, блін, просто наглухо клац і все, зірвало. І фільтра, зараз я вам покажу, це у нас ось грубий один фільтр. Ось отакий. Цікавий він, пацанюра. Ми його заберемо, розріжемо, подивимося. Ну, коротше, специфічний такий навантажувач. Ну, коротше, подивимося, що. Завеземо все на стенд, подивимось, можливо. Ну, з фільтрами е, їх, я так поняв, ніхто не міняв. Це я вже підкинув один із Євро чотири нашого ста- стандартного, але він по об'єму набагато менший, чим, чим тут повинен бути.